Сьогодні в Луцьку провели в останню путь двох захисників України Леоніда Олексюка та Олега Лук'янчука. До Свято-Троїцького кафедрального собору прийшли родичі, друзі, побратими і небайдужа громада. Олег Лук'янчук 1979 року народження проходив військову службу за контрактом з 6 квітня 2020 року. Його життя обірвалося в районі населеного пункту Кислівка Куп'янського району Харківської області в результаті підриву на ворожому вибуховому пристрої.
Звичайно, пам'ятаємо його таким радісним, життєрадісним, доброю людиною. Я буквально 2 тижні тому з ним зустрічався, він приїжджав у відпустку. І оце така сумна, сумна подія в нашій родині.
У мене просто нема слів, наскільки хороші люди гинуть і наскільки герої, дійсно герої, віддають своє життя за нас. Головне тепер, щоб це все не було дарма і щоб ми дійсно Україну відродили і вона процвітала. І завжди згадували про цих героїв, які віддали найдорожче своє життя.
Чоловік моєї хрещениці дуже хороша людина. Ще 23 жовтня я його вітала з днем народження. Так само, як зараз поплакала, звичайно, він веселий був, завжди говорить: не плачте, все буде добре, все буде Україна. Вибачте.
Леоніда Олексюка звістка про повномасштабне вторгнення окупантів застала за кордоном, де він працював. Не вагаючись, повернувся на батьківщину боронити її кордони. Поблизу населеного пункту Водяне Покровського району Донецької області його не стало. Леоніду було 52 роки. Пані Ірина прийшла віддати останню шану воїнам. Вона також втратила чоловіка на війні.
Їхав із своїми ж побратимами витягувати поранених своїх же ж побратимів і загинув теж там. А сьогодні будуть чин похорону відбувається тут біля собору Леоніда, я вибачаюсь, не пам'ятаю прізвища, який теж пішов мого чоловіка витягати і теж загинув ще з двома побратимами.
Я дуже люблю свою країну. Дуже жаль, що діти гибнуть за неї, які дуже люблять її.
На жаль, маємо ще дві втрати, ще двох лучан, двох наших героїв. Забрала ця страшна війна, забрали життя в них російські окупанти, які прийшли на нашу землю. Нашим завданням є і завжди буде пам'ятати про цю велику жертву, про цей великий подвиг Жителів нашої громади, які, не шкодуючи свого здоров'я, свого життя, захищають нас, захищають Україну, захищають наше місто, нашу область від цієї страшної навали. От, і робити все для того, щоб їхня жертва не була марною. Працювати для того, щоб Україна була щасливою, успішною, процвітаючою країною.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Потрійна ДТП у Луцьку. Водій «Опеля» не дотримався безпечної дистанції і в результаті зіткнувся з автомобілем «Мазда». Своєю чергою авто «Мазда» за інерцією зіткнулось з автомобілем марки «Шевроле». До того ж, як зазначили патрульні, у винуватця ДТП водія «Опеля» не було страхового полісу. Відповідно, на нього склали адмінматеріали за порушення за двома статтями.
Купив машину, блядь, а їхати не купив.
А у вас страховка є, да? Нема страховки.
Нема? Немає страховки?
У нього нема страховки.
Визивайте, що ви?
Ні, то ми визвали, просто, блядь.
Ну, на прямій дорозі. Це...
Зловили гаву, да?
Ну да.
А, йолки.
Добре, а ну зараз я з ним поговорю.
А з якою швидкістю їхали?
Я не не побачив спереді машини.
М.
Напередодні сапери ДСНС Волині знешкодили 5 боєприпасів часів Другої світової війни. Їх виявили люди біля села Немирів Луцького району. Мова йде про 4 артилерійські снаряди калібру 76 мм і один 152-мм артилерійський снаряд. Всі боєприпаси знищили у встановленому порядку. Окрім того, сьогодні, 4 листопада, з 12:30 до 13:30 біля села Березолуки Луцького району волинські сапери ДСНС провели знешкодження вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Киянину, якого підозрюють у вчиненні низки шахрайств на Волині, обрали запобіжний захід. Чоловіка підозрюють у вчиненні 3 шахрайств у Володимирському районі. Він представлявся лікарем і ошукав 3 людей похилого віку на 100 тисяч гривень. Шахрая затримали у Луцьку 1 листопада. Поліцейські вилучили в чоловіка частину грошей і автомобіль, на якому він хотів виїхати в Київ. Слідчі повідомили затриманому про підозру, а Володимирський міський суд обрав киянину запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт на 60 діб. Шахраю загрожує до 3 років позбавлення волі, триває досудове розслідування.
На блокпості у Камінь-Каширському районі затримали чоловіка з вибуховими пристроями та боєприпасами. Волинянин перевозив у власній автівці гранату, димові шашки, патрони і деталі автомату. Поліцейські зупинили автомобіль «Фольксваген» в одному з сіл Камінь-Каширського району вчора вранці. За кермом був мешканець села Видерта. Під час огляду правоохоронці побачили, в авто можуть бути заборонені предмети. Авто вилучили, в ньому провели обшук, вилучили гранату, димові шашки, майже 500 патронів і деталі до автомата. Все скерували на експертизу. Правоохоронці встановили, чоловік їздив у Харківську область, возив туди гумдопомогу. Чому привіз небезпечні предмети на Volyn, з'ясує слідство. Керманича затримали, вирішують питання про оголошення йому підозри. Чоловіку загрожує від 3 і до 7 років за ґратами.
Учора у Луцьку розпочався повноцінний опалювальний сезон. В першу чергу теплоносієм забезпечили освітні заклади. Тож нині тепло дали в усі школи, а от із 40 дитячих садочків тепло подали поки до 37, адже врешті досі не завершили заміну системи опалення. Також подали тепло до сотні житлових будинків і до решти поліклінік і амбулаторій.
Станом на сьогодні у нас ми припинили постачати теплоносій від кількох котелень. Це пов'язано з проблемами з постачанням електроенергії. Але ми продовжуємо роботи в інших районах. Відповідно, сьогодні розпочали опалювальний сезон вже для мешканців мікрорайону ЛПЗ, району Львівської вулиці Даньшина. Зараз там працюємо над тим, щоб відкрити всі будинки з індивідуальними тепловими пунктами, відповідно, наповнити їх, налаштувати гідравліку і вже після того запустити котли в роботу і, відповідно, вийти на параметри.
Щодо інших частин міста, то там котельні теж запустили. Щоправда, через вимкнення електроенергії змушені були зупинити роботу окремих котелень, які забезпечують теплом споживачів з привокзального району та проспекту Перемоги. Тож після появи електроенергії процес запуску на цих котельнях доведеться, по суті, починати наново.
На Луцькому авторинку розгорівся скандал. Продавці машин повідомили, що на автобазарі відбувається рейдерство. Візит нашої знімальної групи обернувся побоями оператора телеканалу «Avers».
Тут є хазяєва, взагалі-то, просто ходить, дань збирає, чухає одне місце і все.
11:30 збори, і я все розкажу.
Ні-ні-ні, Павло.
Так почекайте, ми вже всі зібралися. Прокоментуйте, розкажіть нам.
Ти що б'єш камеру, а?
Ви що?
Ти що, камеру б'єш?
Після незручних запитань директору фірми, яка торгує місцями на Луцькому авторинку, оператор Аверсу отримав забої грудної клітки. Що відбулось, розповідаємо. До нас звернулися продавці автівок. Кажуть, на Луцькому автобазарі відбувається рейдерство. 3 роки тому місця на авторинку орендували напряму у комунального підприємства «Автопарк-сервіс». Платили за оренду, отримували чеки. Тепер же на авторинку хазяйнує приватна фірма ТОВ «Автогруп Луцьк». Кажуть, на умовах суборенди. То тут уже комунальне підприємство вже зовсім нічого не продає, да? Все ви? Ніяких чеків ми не побачили, а от апетити приватників, схоже, виросли.
Я 3 роки стояв, кожен четвер, кожну неділю давав парковщику Павловичу, Василю Павловичу по 100 гривень. Він в примусовому порядку заставив мене заключити договір з ним на те, щоб надавати мені послуги паркування. Так як якби я не заключив би з ним договір, то він би мені зайняв би інше і місце. Коли я заключив з ним договір і все стояли, зараз він піднімає ціну і говорить, що ми маємо заборгованість йому заплатити за 5 місяців по 50 гривень. Коли я його запитав, чи його група, коли він є директором автогрупа «Луцьк», чи має право займатися діяльністю продажу торговельних місць, він мені на це не відповів. Я сказав, а звідки ви взяли, що ви маєте право? Він сказав, що в мене є рішення Луцької міської ради від 27.12.19 року. Коли я попросив, щоб він пред'явив би його, то він сказав, що його при собі нема. Зайшовши на офіційний сайт Луцької міської ради від 27.12 рішення не значиться, що будь-яке рішення давалося товариство з обмеженою відповідальністю «Автогруп Луцьк». І я вважаю, що керівник, директор Смедюк Василь Павлович незаконно бере на проїжджій частині гроші, ні разу не дає нам чеки, просто приходять, забирають він або від його людина хлопець, і на цьому все.
Як розповідають продавці автомобілів, хазяї автобазару зажадали від них вдвічі більшої оплати.
Прошлого четверга сказали, будете платити по 200 гривень. Ми оці люди стояли, тут ще є людей, ото всі стояли, прислали з собою молодиків, яким по років 20, які тут ми машини будемо стояти, ми будемо торгувати місцями. При тому, що ми стояли по 8 років, по 10, як то. Отак продовжується. Це просте рейдерство йде на ринку.
Прийшли хлопці якісь, от в мене товариш має 8 місць, в нього є договір. І вийшло так, що вони показали якийсь лівий договір.
До 23-го року, да, певно?
Да, до 23-го це було нарушення повне, я приїжджаю, на моїх місцях чужі люди стоять.
До 20.
Договор, типу, в односторонньому порядку розв'язав. За що? Я гроші приносив, проплачував вовремя все. І просто взяли, отжали так, як положено, ну, називається отжим бандитський. На мої місця стали просто, мені нема.
Ось цей молодик тут же став ховати обличчя і втікати від нас.
У вас є договір оренди цих місць?
В людини, в якої я купив, є договір. Я купив за 200 гривень місце.
А в кого ви купляли?
Хлопця якогось.
А це ви стали там, де цей чоловік каже, що раніше він орендував ці місця, правильно?
Я не знаю.
Купували.
Стояв якийсь хлопець, в нього купив.
Чомусь дременув і сам директор ТОВ «Автогруп Луцьк» Василь Смедюк.
Чому ви втікаєте?
Я не тікаю.
Дивіться, всі вже зібралися, і люди є, і журналісти є.
А куди ви біжите так?
Ну, це він тут не директор, він взагалі сомнительна личность, якщо на то пішло. Питання директора тут дуже високе, бо тут є хазяїва, взагалі-то, ну, які мають якусь оренду чи якесь право, а він подставне лицо, він просто ходить, дань збирає, чухає одне місце і все. Ну, може когось такого, як мене, викинути, поставити когось, кому йому нравиться.
Той, хто йому заплатить більше.
Той, хто йому більше заплатить, да.
Згодом директор приватної фірми таки пояснює, чому виник скандал. Мовляв, продавці авто не доплатили за бронювання місць.
У нас по договору написано 100 гривень, кожен календарний день, що неділя, що в четвер виплачувати треба. Вони не доплачували 50 гривень. З мене податки ніхто не знімав.
Скільки податків платить ця фірма і скільки декларує доходів, то вже інша історія. А от коли ми стали запитувати про власників фірми, цей директор став помітно нервувати. Згодом наш оператор отримає забої.
От суборенду.
Яку територію орендуєте? Скільки тут місць? Так.
От тут дорогу. Я місць не прошитив, не знаю.
Скільки тут місць?
Не знаю, де скільки.
Ну, ви директор, ви три роки орендуєте, не знаєте, скільки місць. Скажіть, скільки тут автомобілів?
Порядку 200 місць.
Хто власник фірми?
Я вам цього не можу сказати.
Ну, ви директор, хто власник фірми?
Ну, я директор виконавчий.
Ну, а ви знаєте, хто власник фірми?
Знаю, я вам не скажу.
А хто, скажіть?
Нема, не скажу його.
Як нема?
Ну, немає. Власне, ну як я можу від...
Як його немає? Як немає власника?
То ви що, ви мене знайшли?
Хто вас поставив директором? Скажіть, хто вас поставив директором?
Ви ж мене знайшли? Знайшли.
Ми бачили у відкритих даних, що ця фірма, значить, це директор Олександр Романюк. Це так?
Ну, шукайте Олександра.
Директор ви, власник Олександр Романюк, правильно?
Ну, так. Я не знаю, чи правильно, чи неправильно.
Ви не знаєте, хто вас приймав на роботу? Хто вас приймав на роботу директором?
Дирекція.
Хто? Ну, в кого ви влаштовувались на роботу?
А вам що за цього, що, наприклад, я знаю чи не знаю? Запитайте ще якісь питання.
Пан Романюк?
Я не буду говорити вам.
Ми бачили, що у видалених власниках теж фігурує прізвище Максим Алфьоров.
Ви хочете?
Це так? Це правда?
Не знаю.
Далі чоловік знову навтьоки. Сказати, скільки ця приватна контора платить комунальному підприємству, не захотів.
Ну, умови суборенди, парсервісів.
Так, і скільки ви платите? Скільки ви платите парк-сервісу?
Це некоректне питання.
Це коректне питання, тому що парк-сервіс – це комунальне підприємство, і гроші, які ви сплачуєте в комунальний бюджет, ідуть.
Некоректне питання. От ідіть сюди, є бухгалтерія, є
Скільки ви сплачуєте?
Ми вас питаємо, скільки ви сплачуєте у бюджет громади?
Це некоректне питання з вашої сторони.
Це коректне питання.
Ні.
До чоловіка приєднується ось ця пані. До того жінка перешкоджала нашій зйомці.
Чому ви берете мікрофон руками наш?
Уберіть, будь ласка, ми ще спілкуємося.
Чому ви нашу техніку берете?
Після того, як обоє зайшли в так звану клітку авторинку і щось сказали охоронцям, ті відразу стали зачиняти ворота і виштовхувати оператора із громадського місця. Та так, що медики зафіксували забої грудної клітки і руки. Ось цей охоронець сам зізнався, що бив оператора телеканалу.
Що таке? Ти що б'єш камеру, а?
Ви що?
Ти що, камеру б'єш?
Ми викликали поліцію. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за перешкоджання журналістській діяльності. Продовження цієї історії, те, на яких умовах приватна фірма хазяйнує на комунальній території, розповімо згодом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У реаліях сьогодення робота лісівників Волині – це не лише лісовий догляд та лісозаготівля. З перших днів війни вони активно долучаються до допомоги армії, потерпілим регіонам та людям, які опинились у скруті через російську агресію. Співпраця з іноземними партнерами теж дала результат. Сотні тонн вантажів від початку війни передали волинським лісівникам. Вже з Волині вантажівки роз'їхались по всій країні.
Перших днів війни, тобто з початку березня, вже прийшла до нас перша допомога, дуже масивна, величезна. Це були латвійці і були також німці, які нам постійно і надалі так і допомагають. В основному це медичні засоби, медичне обладнання. Ми співпрацюємо надалі з східними госпіталями та лікарнями. Вже тепер збираємо, ну спочатку це хаосно, та йшла ця допомога, а тепер ми постійно збираємо потребу, що саме їм потрібно, яке саме обладнання їм потрібно, необхідно.
Вкотре автомобіль з гумдопомогою вирушив на схід країни. Закордонні волонтери допомагають зібрати необхідне медичне обладнання, шукаючи його по всій Європі. Згодом передають його на Volyn, а лісівники спрямовують його туди, де це вже необхідно. Воно вже рятує життя українців на Харківщині та в лікарнях міста Дніпро. Додають лісівники до закордонної допомоги і смаколики продукції з консервних цехів на Волині.
На жаль, з початком військової агресії в нас збільшилась кількість переміщених осіб, в тому числі дітей та поранених Все це потребує великої кількості медичних засобів та обладнання. Ми вже отримали від вас дуже важливу для нас рентгенологічну установку СІАРку, прибор для дослідження ока, а також функціональні ліжка. Дуже велика кількість витратних матеріалів, які вже практично використані. Я ще раз хочу подякувати волинським лісовикам, латвійській волонтерській організації Марісу Ліопа та всім міжнародним співробітникам, які зараз нам допомагають.
Окрім допомоги деокупованим регіонам, медичне обладнання від закордонних волонтерів лісівники направляють в медичні заклади і нашої області.
Хочу подякувати латвійським партнерам, які через наших волинських лісівників дали допомогу для закладів охорони здоров'я у Волинській області. Допомога виявилася в чому? В три штучні нирки, тобто апарати для діалізу, які будуть передані дві Володимир-Волинське ТМО і одна, дві в Ковельське ТМО, і одна буде Володимир-Волинське територіальне медичне об'єднання, і будуть служити для громади цих двох районів. І лісівники, наскільки мені відомо, і допомагають і подальше в вигляді і лісом наші медичні деякі пункти, ФАПи, на увазі амбулаторія, то що для опалення обігріву, так що у нас проблем немає. У нас завжди була тісна співпраця. Ми ж волиняни, так що ми завжди один одного підтримуємо в будь-яких ситуаціях.
Завдяки співпраці волинських лісівників з іноземними волонтерами вдається підтримувати медичні заклади області та країни, адже лише об'єднавши зусилля, можна наблизити перемогу. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Шість команд зібрав відкритий чемпіонат Волині з волейболу серед дівчат 2006 року народження та молодші, який відбувся на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи. До Луцька приїхали збірні з Костополя, Новоград-Волинська, Ковеля, Камінь-Каширська, а також змагались і дві луцькі команди. Після групових поєдинків визначились сильніші, і приємно, що ними стали волинські команди. У грі за третє місце збірна Ковеля виграла усі три партії у суперниць Костополя. Якщо у перших двох рівненчанки чинили достойний опір, то третю виграли досить легко. Як зізнається Тетяна Шишута, команда спрацювала чудово і зробила їй гарний подарунок сьогодні на день народження.
Це мої дівчата самі найкращі. Ми показали себе, я думаю, саме краще з всіх команд, але нам не вистачило трішки досвіду. В моєму сьогодні житті день народження. І мої дівчата дуже мене порадували перемогою.
Навіть на третє місце я дуже рада. Вони зробили для мене такий маленький сюрприз.
Найцікавішою стала фінальна гра, у якій за головний трофей турніру змагались обидві команди обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Луцьк-1» та «Луцьк-2». Досить цікава і напружена боротьба тривала усі три партії. Сьогодні на майданчику вони виступали у ролі суперниць, хоча щодня тренуються разом і входять до складу збірної команди, яка виступає у першій лізі на чемпіонаті України. І все-таки рік різниці у віці між дівчатами дається взнаки. І більш досвідчені гравці «Луцьк-1», які складають основу збірної Волині, переконливо довели свою майстерність.
Ми на цій грі показали емоції. Ну, наші супротивники теж нам показали, в очах в них такий був вогонь, видно було, що вони хотіли нас виграти, але ми все одно не далися. Ну, але ми одна команда, це був просто дружеський матч, ніхто на кого не обіжається, всі з емоціями, всім все супер. В цьому турнірі не було в нас таких аж прям суперників, яких ми мали налаштовуватись так, але любу команду не можна недооцінювати. Треба грати, треба думати.
У підсумку кубок за перше місце закономірно дістався команді «Луцьк-1». Срібним призером стала друга луцька команда. І замкнули трійку сильніших волейболістки з Ковеля. Уже стало гарною традицією організаторів окремо нагороджувати і кращих гравців у кожній команді. Надзвичайно зраділа такому визнанню Тетяна Матвійчук з Новоград-Волинська. І хоча її команда зайняла п'яте місце, проте залишились гарні враження від змагань.
Дуже сподобався зал, дуже великий. Мені все сподобалось, тут дуже хороші люди, всі добре ставились, не дивлячись, хто переміг, хто ні. Звісно, боролися за кожен м'яч, хотілося виграти ці змагання, але не завжди ж бути переможцями. Я повністю задоволена своєю грою, задоволена грою своєї команди, вдячна за те, що нас сюди позвали. І я задоволена, що отримала цю нагороду. І хочу сказати вам дуже велике дякую.
Як зазначила співорганізатор змагань Катерина Шкльода, кожна з команд чудово проявила себе, цілком відповідаючи назві турніру «Кубок нескорених».
Це і про наших спортсменів, які тренуються, незважаючи ні на що, і про наші Збройні Сили України, які відважно захищають нашу Україну, і про весь наш народ, який бореться з окупантом. Сьогодні луцькі дівчата показали гарний результат. Перше і друге місце зайняли вихованці обласної спортивної юнацької школи. Ми їх щиро вітаємо і бажаємо їм ще більших перемог.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.